Вітаємо в Любашівці!
Четвертий фестиваль ярмарок «Любашівка – столиця української ковбаси» масштабно відзначила одна з найбільших громад на півночі Одещини. Ярмаркову площу традиційно влаштували поблизу траси Одеса-Київ, прикрасивши її наметами, фотозонами, розмістивши торгові місця. Так Любашівка гучно святкує свій день народження і вже зранку зустрічає перших гостей.
Щиро вас вітаєм, ковбасою домашньою щедро пригощаєм.
На Любашівщині є край, це край, неначе справжній рай. Він заслужив пошану, честь і славу. Тут ярмарки шумлять попід горою і славляться смачною ковбасою.
Цього року на свято завітали народний депутат Степан Чернявський, керівництво району та області. Приїхали очільники сусідніх громад. Гостинно вітали їх на вході господині в національних костюмах. Провели для них екскурсію до справжньої коптильні. А старостинські округи з Іванівки, Троїцького, Сергіївки, Агафіївки з віршами і піснями презентували свої садиби. Любашівського мера як головного господаря свята зустрічали караваєм в рушниках.
Наснаги, щирості і щастя повсякчас. І дякуємо, що завітали ви до нас.
Постояла коло млина, зупинилась на хвилину. Постояти я не встигла, як година пролетіла, як година пролетіла. Постояти я не встигла, як година пролетіла, як година пролетіла.
Так як готують ковбасу в Любашівці, ніхто точно в Україні не вміє. Саме смаком місцевих копченостей спрадавна славляться ці місця. Бо ж саме тут, на старій трасі, був колись Любашівський базар, де завжди зупинялись люди, щоб привезти додому гостинців. Так і цього разу на ярмарок з'їхались ковбасники не тільки з Любашівки, а й з Зеленогірська, Кривого Озера, Первомайська.
Ще наші предки, наш дід колись з бабою робили.
Дід з бабою, це взагалі.
Я з малості ще це помню і займався.
Це рецепти, їм уже, мабуть, сто років, мабуть, цим рецептам. Дуже давно-давно. Так що працюємо, потрошечки працюємо, так, для себе, для людей трошечки стараємося.
А яку саме більше люблять ковбасу нашу?
Ви знаєте, зараз люблять більше сальну, вона чуть дешевша. Ми робимо добру, і люди просто нема грошей на таку.
Ну, по грошах зараз, бачите, яке время і по грошах.
По грошах, все по грошах. Кров'яночку, це все таке.
Колбаса в домашніх условиях, коптимо дубчиком, Есть сальная, мясная, кровяночка, сальтисончики, есть отварное, вот такое на язычки мясо, э, балычки. Що вам ще предложить?
Особливо тим, що дуже вкусно. Приправлена так, перчик, сіль, чесничок. Дуже вкусна колбаска. Копчена, викопчена хорошо, копчена дубом, вишнею.
Ага. А що в Кривому озері теж?
Самі робимо. Да, теж торгуємо на ярмарку, там на трасі коло Вовка, торгуємо на центральному ринку і приїхали до вас.
Мені дуже подобається цей фестиваль. Я кожен год приїжджаю і дуже мені подобається. І дуже смачна колбаска, всі хвалять мою колбаску. Вона славиться вже і в Одесі, і в Києві. Дзвонили мені люди, благодарили дуже. Казали, що дуже добра колбаска, щоб я цей год знову приїхала. І я постаралася, зробила колбасочку і приїхала знову на фестиваль.
Крім копченої та кров'яночки, торгували ще свіжиною, підчеревком, бужениною, гарячими реберцями та салом. Поряд великі білі любашівські хліби, короваї, випічка, якою славляться місцеві господині. А ще мариновані помідори, кислі огірочки, аджика, часник та фрукти. Секретами приготування домашніх смаколиків ще й не всі хочуть ділитися.
А, а хто ви такі, щоб я вам розказала?
Сайт «Сила громад».
<laughs> Я вибачаюсь, звісно. Це йде почерьовок, він маринується. Він спочатку марину. Це дочка робить, я тільки цей е, роблю це так. Подивіться, бачите, яка красота там вообще.
Що красота, то красота. Тим, хто на дієті, краще на неї не дивитися, а хто піст не тримає, міг гарно поласувати кращим місцевим продуктом.
Оженився я на дівці з русою косою, перестали годувати мене ковбасою. А сусіда дочки русая коса, і так пахне часником ковбаса, і так пахне часником ковбаса. Гей!
Вперше на запрошення селищного голови Геннадія Анатолійовича Павлова завітав на цей фестиваль. Дуже вражений, дуже вражений місцевим колоритом, місцевою продукцією. Сам купив місцевого хліба домашнього, домашньої ковбаси, домашніх огірочків, але на цьому діло не закінчиться, ще підібрав багато і виробів народної творчості, ікон, картин, що ще виберу.
З Кривого Рогу приїхали, наш батько звідси родом. Звідки? З Демидівки. І ми якраз узнали, приїхали провідати рідню і заїхати на фестиваль. Хороша ковбаса, коли приїжджали, то завжди купляли.
Дуже добре, хай приїжджають всі.
Роблять ковбасу так, як, як положено. Да. Ясинова, Познанка, Гвоздавка, всі роблять домашню ковбасу. Тут фабули нема ніякої. Приїжджайте кожен год до нас на цей фестиваль. Дивіться, як у нас красиво, машини їздять, сигналять. Тут наче як якийсь магнат зробив свадьбу. Получається.
Любашівка славилася віками колбасою, але була в зв'язку з тим, що траса пройшла, ну, повз Любашівки, трошки почали забувати про Любашівку. Зараз ми вже четвертий колбасний фестиваль. Я думаю, що ми напомнили всій Україні і всьому світу, що є Любашівка з смачною колбасою. Тому всіх запрошую завжди в гостинну Любашівку.
Федеріко Фелліні, лиш родились ми в Україні, в нас дівчата просто богині, форми як херсонські дині, на ковбасному фестивалі Бобрицький округ ми представляєм, стіл швиденько ми накриваєм, сало з горілкою вас пригощаєм.
Сальце, м'ясце і вітамін С. У рамках фестивалю відбулась виставка ковбасних картин і навіть солодких виробів на тему любашівських смаколиків. Адже місцеві копченості давно стали справжнім брендом.
Хай вас здоров'я буде, щоб вас горе обминало, а жило добро.
Я отримав доручення нашої Асоціації міст України Віталія Кличка зачитати своє вітання. Вітальна адреса Любашівській територіальній громаді. Асоціація міст України щиро вітає Любашівську громаду з Днем селища. Любашівка, що має велику історію та культурну спадщину, сьогодні відома завдяки збереженню автентичних ковбасних рецептів, які передаються в покоління в покоління в традиційному фестивалю ярмарку «Любашівка – столиця української ковбаси».
Ми живемо не в прості часи. Ми живемо, коли зараз у нас війна, пандемія, реформи. Але такі свята нас тільки повинні об'єднати. І коли ми разом тут збираємося, ми повинні розмовляти один з одним. Ми повинні підтримати один одного.
Я дякую меру сьогоднішньому Геннадію Павлову, що він продовжує прекрасні традиції.
І якщо сьогодні тільки четвертий фестиваль, я можу з впевненістю сказати, що ще в давні далекі часи, ще при Радянському Союзі, в різних куточках Радянського Союзу всі знали, що таке любашівська ковбаса. І якщо сьогодні саме основне – це мати кошти і можна вирішити будь-які питання, то раніше тільки запах смачної, духмяної ковбаси та гарної первака рішав будь-яке питання. Тому я вас від щирого серця вітаю з цим святом.
Ваші досягнення – це результат вашої щоденної праці. Тож сьогодні я хочу щиро привітати вас із святом, побажати вам добробуту, злагоди і, головне, міцного здоров'я, мирного неба.
Дякуючи команді Любашівської О Т Г, голові О Т Г Геннадію Павлову, я бачу, як він бореться, як він йде і добивається для нашої громади, якісь проекти вибивають. Я надію, що за цей рік дуже багато з вами зроблено, зроблено проєктів. Ви сьогодні захищаєте дуже багато проєктів на рівні держави.
Я, приїжджаючи до вас, дуже радію і тішуся, як дивлюсь, як ви працюєте, відпочиваєте, розвиваєте свою культуру. Мене це дуже тішить, радості, добра.
Мені приємно бути на цій сцені, так як ми разом вже багато років все це робимо. І мені дуже приємно, що стільки людей зібралося в непростий, нелегкий час, як вже було сказано, на нашій рідній Любашівщині. Мені це дуже приємно, що сьогодні Божий промисел дав таку погоду після вчорашнього дня. Все це ми заслужили. Заслужив організатор свою командою.
Я у приймах цілий день чищу свиней, а ковбаскою мій тесть почує гостей. А сусіда дочки русая коса, і так пахне часником ковбаса, і так пахне часником ковбаса.
Дуже великі враження у мене. Я тут не вперше, так як я живу трошки далі по цій трасі, дуже часто їздила по ній раніше. І кожний раз ми тут зустрічалися, купляли ковбасу, дуже смачна ковбаса, дуже добрі пиріжки, не тільки ковбаса, дуже добрі пиріжки, які полюбляла моя мама. Дуже щирі, приємні люди, і сьогодні дуже я рада тут бути.
Цей фестиваль, він зближає саме людей. Саме, ви подивіться, люди сидять сім'ями, родинами приїжджають, компаніями. От. І в першу чергу, в першу чергу це зближення, єднання.
Бажаю всім здоров'я міцного, саме головне і миру на землі.
А головною подією ярмарку стало встановлення національного рекорду «Найбільша карта України» з ковбасної нарізки. Аби його офіційно зафіксувати, з Києва прибула делегація від Національного реєстру рекордів України. У присутності гостей фестивалю зробили заміри ковбасного панно і оголосили Любашівку переможцем у категорії «Фуд-арт».
Карта представляє о, такий, знаєте, модний сьогодні напрям, модна тенденція – це фуд-арт. Інсталяції створені із продуктів харчування. Коли говорять про те, що це тільки перевод продуктів, я хочу сказати, що навпаки, за нашими правилами, ця продукція буде роздана людям для дегустації. Пробуйте, смакуйте і робіть висновок, наскільки якісні чи неякісні продукти місцевого виробництва.
На виготовлення ковбасної карти пішло аж двадцять п'ять кілограмів ковбаси. Завдяки фестивалю, який прославив Любашівку на всю країну, місцева громада прагне заробляти на туризмі, залучати інвесторів. А все це рано чи пізно наповнить місцевий бюджет, переконаний голова Любашівської громади Геннадій Павлов.
Зараз ми е, плануємо е, спільно з службою автомобільних доріг в Одеській області, Укравтодором, з Європейським фондом. Якщо дасть Бог буде все добре, ми хочемо все ж таки поновити роботу нашого ринку на Одеській трасі. Люди роз'їхалися в Троїцьке, в Старі Маяки і чуть-чуть, ну, Новогригорівку. Трішки в нас залишилося дуже мало людей. Але производство ковбасних виробів у нас навпаки збільшується і стає з, з кожним роком все смачніше і смачніше. Я вдячний спонсорів, ми окремо їх привітаємо за те, що вони дійсно, наші жителі, навіть не наші жителі, пожертвували нам на проведення такого чудового фестивалю. Ви знаєте, коли кожен від душі дає кошти, то й отака, знаєте, погода класна, да? І ми спілкуємося якось по- по-іншому, от, і дружимо ну, ну, разом, от, і робимо добрі справи. Саме головне, що от саме отак, тому що я хочу нашу родину, велику родину, все ж таки сплотити, щоб ми були як єдине, єдине ціле, щоб ми е, працювали на, на благо нашої Любашівки, на благо нашої Одеської області, на благо України. Тоді в нас все буде добре. А саме головне, заради нашого майбутнього, заради наших дітей, за наших дітей і внуків.
Колоритне, масштабне свято завершилось, але в кожного, хто на ньому побував, залишився світлий спомин, а може й шматочок сальця чи ковбаски. А якщо ні, ви знаєте, де її шукати. У столиці української ковбаси на півночі Одещини – Любашівці.
Ой, піду я за майдан буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко Зібралися хлопці, затіяли драку. Я упала в бур'яни, поколола спину. Я упала в бур'яни, поколола спину.